Ми вдячні, дуже вдячні за організацію цього форуму міністру підприємництва Мортену Бецкову та міністру закордонних справ пану Ларсу Льоке Расмуссену. Дякуємо за непохитну віру в нас, за увагу до України. І хочу також саме за це, за колосальну підтримку, яку ми відчуваємо, сказати дякую всьому народові Королівства Данія, тому що дійсно Україна знає і цінує це. І ми знаємо, що з вашого боку це не тільки підтримка України, це підтримка, внесок у захист всього світу. Ви допомагаєте стримувати загрозу для всіх країн, для всіх вільних держав, які сповідують цінності демократії. Дякую, що ви це усвідомлюєте і стоїте поруч із нами. І я привезла до Данії ще окремі вітання від міста порту Миколаєва та всієї Миколаївської області. Як ви знаєте, після звернення президента Зеленського Данія взяла під патронат відбудову цього регіону. І три місяці тому там навіть відкрилася філія данського посольства. Ви прийняли дуже складний виклик, бо туди щодня без перерви прилітають російські ракети. І коли цієї зими Миколаїв відвідував пан Расмуссен, він теж разом із мешканцями був змушений спускатися в укриття. Тому миколаївці неабияк вдячні за те, що Данія взялася відбудовувати постраждалий регіон уже зараз, навіть не чекаючи завершення війни. Ви просто не уявляєте, скільки надії це дає жителям регіону. Також вражає глобальний підхід одразу до всіх потреб. Данія очищує воду, купує та передає комунальне та медичне обладнання, ремонтує будівлі, завозить техніку від міських автобусів до екскаваторів та багато іншого. Напередодні зими, коли місто опинилося без водопостачання, Данія закуповувала генератори та насоси для місцевого водоканалу. І саме зараз, щоб на поля могли вийти фермери, а нагадаю, що Миколаївська область – це одна з найважливіших сільськогосподарських регіонів і водночас, на жаль, один із найбільш замінованих агресором. Тож для того, щоб зараз на поля вийшли фермери, ці поля розміновують знову-таки за допомогою данської техніки, в тому числі спеціальних дронів. Тобто завдяки Данії в цьому регіоні також очікуємо врожай цього року. Словом, велике вітання з Миколаєва, де, до речі, вже пропонують називати вулиці, площі, парки на честь Данії. І впевнена, що так і буде.
Але дуже хочеться дочекатися того, коли цими вулицями, площами, парками можна буде ходити е, безпечно, безпечно гуляти. Бо поки що це не так. Два дні тому, коли я збиралася до вас, черговий обстріл вбив в Миколаєві п'ятеро людей, і серед них був підліток, який, уявіть собі, ремонтував паркан на місці попереднього обстрілу. Росія в дев'яноста семи випадках зі ста б'є по нашій цивільній інфраструктурі. Але цього, цієї весни у них трохи інша тактика. Більшість ударів по об'єктах генерації електроенергії. Напередодні нашої з вами зустрічі одинадцятого квітня Росією було запущено сумарно вісімдесят дві ракети та ударні дрони. Внаслідок цього масованого обстрілу була знищена Трипільська ТЕС. А Трипільська ТЕС – це був ключовий постачальник, не, не єдиний, але ключовий постачальник електроенергії для Київської трьох областей. І це тільки один об'єкт. І зараз загалом, за даними ООН, понад мільйон українців не мають доступу до води та електрики. По всій країні пошкоджено вісімдесят відсотків енергетичних потужностей. Очевидно, що мета Росії – зруйнувати якомога більше. Вони добре розуміють, що для сучасної країни залишитись без електрики – це означає зупинку всіх сфер діяльності, від медицини до комунального господарства. Це гуманітарна катастрофа і воєнний злочин, який, я впевнена, будуть в майбутньому розглядати в міжнародному трибуналі. Але наразі нам потрібно до цього дожити. Щоб підтримувати життя в країні, нам доводиться будувати швидше, ніж вони руйнують. Вести відбудову одночасно і одночасно з воєнною обороною – це надскладне завдання, і тому ми вдячні Данії, що і ваш, і її бізнесам, що ви стоїте поруч із нами тут. Данія вже робить потужні внески до Фонду енергетичної підтримки України, який допомагає енергетичним компаніям і комунальним підприємствам. І зараз, коли необхідно повернути українцям електрику, ми звертаємося також до вашого досвіду як провідної країни в сфері зеленої енергетики. Нам потрібні альтернативні джерела енергії замість тих, що руйнує Росія своїми ракетами. Тому Україна буде рада розглянути будь-які проекти. Оце дійсно не тільки про оборону і відбудову, це про життя наших громадян, про їхні можливості і умови цього життя. А ми боронимо, нагадаю, саме це. Тож Україна запрошує до співпраці данські бізнеси.
Так, не буду приховувати, нині через агресивного сусіда в Україні більше ризиків, ніж будь-коли і, мабуть, будь-де. Але завдяки унікальному механізму Данського експортно-інвестиційного фонду ці ризики вдається мінімізувати для вас. І хочу принагідно подякувати данському уряду, пані прем'єр-міністерці Метте Фредеріксен, парламенту і страховим компаніям за те, що створили цей механізм. Знаю, що він користується неабияким попитом серед данських і українських компаній, тому дуже просимо данських урядовців і парламентарів збільшити його фінансування, аби якомога більше компаній могли запустити нові успішні проекти на благо економік обох країн. Хочу також відзначити і подякувати данському бізнесу за принциповість. Рішення не вести бізнес в країні-агресорці, незважаючи на фінансові втрати, це гідний крок. І ви даєте важливий приклад того, що загальнолюдські цінності все ще важливіші за прибутки. Всіх вас запрошуємо в Україну. Відкриття бізнесу в Україні зараз – це вчинок, це робочі місця, це шанс на повернення додому наших вимушених переселенців, це відчуття перспективи для кожної окремої людини, її родини, цілих міст і регіонів. Так ви підтримуєте стійкість цілої країни. І окремо моя особиста подяка Данії та її бізнесам за участь у проєктах моєї фундації Олена Зеленська Foundation. Буквально пару слів про це. Фундація створена для оперативної гуманітарної допомоги українцям і відновленню медицини та освіти. І тепер за вашою участю ми розпочали уже відновлення, відбудову зруйнованого лікарняного комплексу в місті Ізюм на Харківщині, який був в окупації. тисяча чотириста дітей із великих прийомних родин минулого літа отримали можливість безпечно відпочити в українських Карпатах. І всі, без винятку, абсолютно всі прийомні і великі прийомні родини в Україні цього року отримали подарунки в рамках проєкту «Різдво на порозі». Думаю, не треба казати, що зараз, у часи війни, це більше, ніж подарунки, це вияв турботи. Я вам дуже дякую за турботу про наших дітей. Ну і ще одна думка наостанок. Підручники та освітні сайти з підприємництва в останні роки, багато років рясніють публікаціями на кшталт «Філософія та секрет данського бізнесу». Але всі, хто працює з вами, всі, хто працює з данським бізнесом, ми всі знаємо, в чому ваш секрет та філософія. Вони в людяності та цінності людського життя. І тому ще раз дякую, що допомагаєте нам рятувати та примножувати ці цінності в Україні. Ще раз дякую.